Посилення мобілізації з 1 серпня не передбачається, заходи залишаться незмінними. Про це сказав начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус сьогодні під час брифінгу.
Щодо хапання на вулиць, скажу так, ну, всі заходи, будь-які заходи, мобілізаційні заходи в тому числі, мають бути здійснені виключно в правовий, в законний спосіб. Але ми маємо іншу ситуацію. У нас дуже багато ухилянтів, які зараз знаходяться в базах розшуку, яких розшукують, доставляють в воєнкомати. Я вважаю, що обов'язок кожного сьогодні захистити свою батьківщину.
Також начальник ОВА прокоментував чутки про те, що чернігівським військовим комісарам допомагають у мобілізаційних процесах колеги з інших регіонів.
Я чув недавно таку інформацію, що у нас працювали групи чи то з Одещини, чи то з Львівщини. Не було автобусів з львівськими воєнкомами, це точно я зараз вам кажу. Працювали і працюють місцеві групи, але, звісно, якщо заходи мобілізаційні ми не будемо виконувати так, як маємо виконувати, то буде і посилення цієї роботи, звісно.
За словами Чауса, питання мобілізації нині пріоритетне на порядку денному, його ніхто не знімав, і всі заходи щодо цього будуть продовжені. Нагадаємо, станом на 21 червня на Чернігівщині подали понад 20 тисяч заяв до поліції про пошук ухилянтів. Це майже стільки ж, як і мобілізованих в області через повномасштабне вторгнення. Про це казав начальник Чернігівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олег Гончарук.